Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй. чотирнадцятого лютого завершилася чоловіча індивідуалка в Нове-МЄСТО, а я вам коротко розповім, як пройшла індивідуальна гонка. По завершенню проходження першого етапу великих завалів у спортсменів не було, крім Йоханнеса Бьо, Жаклена і Пансіоломе. Тар'єй Бьо перший, Йоханнес Дале другий, Крістіансен третій. Найкращим українцем був Прима, маючи відставання у сорок три секунди. А вже на другій стрільбі ситуація змінилася. Йоханнес Бьо стріляє чисто та за рахунок своєї швидкості виходить на першу позицію. Та недовго тримався він там. Доль стріляє чисто та випереджає Бьо, маючи перевагу всього у вісім секунд. Джакомель не впорався на стрільбищі та має три хиби. Тар'єй Бьо, який займав першу позицію після першої стрільби, має одну хибу та відставанням у тридцять дві секунди. А Йоханнес Дале стріляє чисто і виходить на проміжну першу позицію. Крістіансен також чисто і має відставання в тридцять три секунди. Лейгрейд чисто та виходить на третю позицію, зміщуючи Йоханнеса Бьо на четверту позицію. Вже на третьому вогневому рубежі Йоханнес Бьо працює чисто та виходить лідером. Доль також чисто та має відставання у чотири секунди. Оператори, на жаль, не зловили Тар'єя Бьо, який чисто відстрілявся та виходить на проміжній третій позиції. Жаклен чисто та все ж має велике відставання майже у півтори хвилини. Йоханнес Дале має одну хибу, виходить четвертим з відставанням у п'ятдесят шість секунд. Крістіансен має також одну хибу, але почав дуже здавати ногами та майже дві хвилини програшу. Лейгрейд чисто та має вже три нулі та виходить на четвертій позиції сорок п'ять секунд програшу. Четвертий вогневий рубіж. Расторгуєв хиба та все ж виходить першим. Йоханнес Бьо знову чисто, і це перемога, бо сьогодні Бьо молодший просто неймовірно швидкий. Доль допускає хибу третім пострілом та має відставання у півтори хвилини. Тар'єй Бьо також чисто та виходить другим, випереджаючи Доля. Дале настріляв чотири штрафних хвилин. Це в ефір, на жаль, не попало, а можливо навіть і на щастя. Лейгрейд також настріляв дві хиби і цим самим він всі свої шанси втратив поборотися за медалі. Вже на фініші Канте приходить першим та був він там недовго. Расторгуєв фінішує і має проміжну першу позицію, та тут приїжджає Йоханнес Бьо, фінішує першим та втримує цю позицію аж до самого кінця. Доль стає другим.
Та Тар'єй Бьо його випереджає, маючи майже хвилину переваги. Жаклен п'ятий. Маючи фінальні результати, Йоханнес Бьо стає чемпіоном світу, Тар'єй Бьо срібло, Долль бронза. Расторгуєвс четверта позиція, Жаклен п'ятий, Кантен Фійон-Майє шостий, Самуельссон сьомий, Перрот восьмий. Найкращі результати серед українців має Дудченко, дві хиби, двадцять дев'ята позиція, Прима чотири хиби, шістдесят другий, Лесюк чотири хиби, сімдесят другий, Насико чотири хиби, сімдесят шостий.